Схуднення із задоволенням. Ти скажеш, як це таке може бути? Коли ти думаєш про схуднення, перше, що в тебе виникає в образі, це потрібно йти в спортзал, це потрібно сідати на дієту. Причому, що спортзал – це зовсім не твоє, ти розумієш, що в тебе і часу на нього немає. А ще дієти, які тільки вимотують, виснажують і зовсім не дають енергії. Так от, роби свій правильний вибір в пользу себе самої. Замість спортзалу подумай, чим ти би більш хотіла займатися. Можливо, це може бути йога, можливо, це можуть бути танці, можливо, це може бути просто ходьба. І це також буде давати тобі користь і результат у схудненні. Замість дієти, якщо ти любиш готувати, то обирай рецептики на основі якихось правильних продуктів. І якщо ти не знаєш, від яких продуктів потрібно позбавитись у своєму раціоні, то просто заходь на мій канал і дивись мої корисні рекомендації. Обери для себе крамничку із правильними корисними продуктами і просто щодня пробуй, що тобі більше підходить, як ти себе почуваєш, чи є в тебе енергія, чи є в тебе легкість після їжі. На це важливо звертати увагу. Ну а якщо ти не любиш готувати, то для цього є продукти компанії Herbalife, з якими я вже ось другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року буду як дванадцять років. І це швидко, це корисно, це легко, це без зусиль, це дає гарні результати. І якщо тобі потрібна допомога, то просто пиши мені в особисті, і ми обов'язково з тобою складемо твій план схуднення. Твоя експертка Алла.